Мої вітання всім вам, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні дуже цікава і насичена тема. Мова йде про пенсії. І не просто про пенсії, а про накопичувальну пенсійну систему, яку хочуть вже запровадити, щоб вона працювала в 2026 році. Ми зараз скажемо всю інформацію необхідну, а в наступному відео зробимо ретельний аналіз з висновками для розуміння, що ж вони хочуть і як це буде взагалі працювати. Ну, найперше, стосовно пенсійної системи України, розберемо, з чого вона розпочалася. А вона розпочалася з того моменту, коли був 2004 рік, якщо ви пам'ятаєте. Відповідно, тоді хотіли запровадити взагалі пенсійну реформу в Україні, для того, щоб вона працювала. І сутність її полягала в тому, в переході до трьохрівневої пенсійної системи. І ми тезисно і дуже коротко скажемо про оці три рівні. Перший рівень – це солідарна система. Вона зараз працює. Одне покоління працює відповідно, вираховуються різні податки, і одне покоління забезпечує вже інше покоління. Оце мова йде про оцю солідарну систему. Другий рівень – це накопичувальна система загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Тобто обов'язково. Зараз вона не працює в Україні. Третій рівень – це система недержавного пенсійного забезпечення. Тобто добровільна людина може відкрити рахунок і сама собі накопичувати на своє майбутнє. Зараз в Україні діє тільки перший рівень – це солідарна система, і третій рівень – це добровільна накопичувальна система. І ось держава зараз хоче запровадити другий рівень – обов'язкову накопичувальну державну пенсійну систему. Відповідно, міністерка соціальної політики Оксана Жолнович розраховує на ухвалення Верховної Ради України законопроєкту про накопичувальну пенсійну систему в 2025 році. І мова йде про один законопроєкт. Але в квітні 2024 року Верховна Рада провалила своїм голосуванням в першому читанні за законопроєкт під номером 9212 про загальнообов'язкове накопичувальне пенсійне забезпечення. За цей законопроєкт проголосувало лише 214 нардепів із 226. Тобто не вистачило всього 12 голосів.
І відповідно, Жолнович заявила, впровадження накопичувальної пенсійної системи з наступного року. Це власний пенсійний рахунок, яким ти керуєш і яким ти моделюєш свою старість. Отак вона сказала. І ми про це окремо поговоримо, зрозуміємо її вислів і зрозуміємо, що ми маємо взагалі знати про це. Вона також висловила сподівання, що в 2025 році оцей законопроєкт про накопичувальну пенсійну систему буде ухвалено. І саме найголовніше, що ж передбачено накопичувальною пенсійною системою. До чого треба готуватися зараз українцям, особливо це пенсіонери. На початку грудня 2024 року Міністерство соціальної політики розробило новий законопроєкт про пенсійну реформу, яким пропонується змінити сам механізм розрахунку виплат на солідарному рівні пенсійної системи. Тобто розрахунок буде зовсім інший. І згідно із цим законопроєктом, пенсійна виплата складатиметься в першу чергу з базової пенсії, і друга вимога – це страхова складова. Давайте розберемо, що ж таке базова пенсія і страхова складова. Базова пенсія буде обов'язковою та однаковою для всіх пенсіонерів, забезпечуючи базовий рівень соціального захисту. Її розмір складатиме 30% від мінімальної заробітної плати після податків. З урахуванням мінімальної заробітної плати, це 8 тисяч гривень, і підвищення військового збору до 5% з 1 грудня після сплати податків, працівник з мінімальною заробітною платою отриматиме 6160 гривень. Тож, така ж базова величина, базова пенсія зараз становила б 1848 гривень. Тобто, 6160 гривень береться 30%. І така базова пенсія становила б 1848 гривень. Ось так держава прораховує. Наступний момент – це страхова складова. Вона залежатиме від трудового стажу та самої заробітної плати. Для її розрахунку пропонують запровадити систему пенсійних балів, тобто буде бальна система. Ціну такого бала переглядатимуть кожного березня, що замінить традиційну індексацію пенсії. Замість індексації буде бал.
Замість чинної системи, де пенсії зростають залежно від інфляції та заробітної плати, вартість бала залежатиме виключно від середньої заробітної плати в країні. Тобто, яка буде середня заробітна плата, від цього буде і відповідний бал, розмір цього балу. Щомісяця протягом офіційного працевлаштування людина зароблятиме оці пенсійні бали. Тобто людина буде працювати і протягом всього трудового стажу вона буде накопичувати собі бал. Розмір майбутньої страхової пенсії визначатиметься множенням кількості цих балів на вартість одного балу. А ми сказали про те, що ціну такого балу переглядатимуть кожного березня. Яка ж має бути оця ціна цього балу? У вересні цього року Жолнович, міністр соціальної політики, заявила, що Міністерство соціальної політики України збирається впроваджувати накопичувальну пенсійну систему з 2026 року. Ось, шановні глядачі, що ми маємо знати про цю накопичувальну пенсійну систему, що держава пропонує. І дуже їм хочеться, щоб це вже працювало в 2026 році. Але для того, щоб це працювало, вони мають ухвалити законопроєкт для цього в 2025 році. І тільки після цього оця накопичувальна пенсійна система буде вже працювати з 2026 року. Тому вся інформація стосовно цього, про яку ми сказали, ми вам надали. Ви можете ще раз передивитись це відео, з розумінням проаналізувати, що ж хоче держава і який результат при цьому отримують пенсіонери. Що зміниться? На покращення зміниться чи ще стане гірше з урахуванням цієї накопиченої пенсійної системи. А ми з вами в наступному відео дуже ретельно розберемо оцю накопичувальну пенсійну систему і, зокрема, що сказала міністр соціальної політики стосовно того, що це власний пенсійний рахунок, яким ти можеш керувати, тобто пенсіонер, і яким ти можеш моделювати свою старість. Ось, шановні глядачі, що вони хочуть. Їм дуже кортить, щоб ця пенсійна, накопичувальна пенсійна система вже працювала в 2026 році. Тому, якщо у вас є питання по цьому відео, залишайте.
Ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. В наступному відео ми будемо вже робити ретельний аналіз і казати про цю накопичувальну систему, і казати, що має бути в Україні. Яка ж має бути та пенсійна система, яка б вирішила питання пенсії в Україні. Тому надовго з вами не прощаюся, шановні глядачі, до наступних зустрічей.